Вітаю, друзі! Отже, ви заклали інкубатор чи посадили квочку, у вас вилупились курчата, але залишилась певна кількість яєць і ви не знаєте, чи ще чекати, чи вже не вартує. Або, можливо, були якісь надзвичайні ситуації, наприклад, зникало електропостачання, поломка інкубатора, захололи чи перегріли яйця, і ви не знаєте, вони живі там ще чи вже ні. Отже, дивимося, що ми маємо. Незапліднені яйця, як, наприклад, ось це, вибраковуємо на сьомий день, а також ті, які загинули в перші дні, наприклад, таке, як ось тут, з кров'яним кільцем. Сподіваюся, ви вже відбракували. Тож дивимося далі. До кінця інкубації курчатко має заповнити майже ціле яйце. Деколи при просвічуванні можна побачити чіткі рухи курчатка. Це дуже мило спостерігати. Якщо яйце дуже темне і ви нічого не можете побачити, використовуємо інший метод. Беремо сито капронове, перевертаємо його догори дном і кладемо яйце. Живе яйце буде ось так потрошечки рухатися, деколи трошки сильніше здригнеться. Видно, що воно живе. А завмерле яйце завжди повертається в одне положення. Ось, наприклад, перевернула я, і воно завжди повернеться на одне, от бачите, рисочкою, завжди повертається в одне положення. Як би ви його не повертали, воно буде отак катулятися, котитися і повернеться завжди в одне положення. Тому що курчатко застигло, завмерло в якійсь частині яйця і завжди туди повертається. Ось ще трошки кадрів. Можете подивитися, як рухається курчатко в яйці. Можете кілька, можете трошки подивитися, ось там далі буде дуже гарно видно. Ось тут. Одним словом, цікава справа спостерігати, любуватися. Бажаю приємного перегляду.